СРСР щедро підгодовував комуністичний рух скрізь, де міг, а також вербував шпигунів і агентів впливу в найвищих, найтаємніших установах США і Британії, не кажучи про решту Європи. І за всім цим стояла Червона армія, яка оце щойно разом із союзниками перемогла Гітлера, плюс ядерна бомба або загроза її використання. Зараз уже мало хто пам'ятає, але гасло «Червоні прапори аж до Ла-Маншу» стало після Другої світової неофіційною, проте цілком діючою доктриною радянської зовнішньої політики. Не забуваємо, що мета СРСР від першого, ну майже до останнього дня – світова комуністична революція, а її найнадійніше принести на багнетах.